Бізнесу, що працює в місті, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Харків надав пільги на землю. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради. Пільги на землю для підприємців Харкова будуть тимчасовими до завершення воєнного стану.
Бізнес отримав зараз знижку від 30 до 50% по певним категоріям. Ці категорії не охоплюють всі категорії бізнесу. В нас є в грудні створена Ігорем Олександровичем спеціальна робоча група з питань розгляду якраз таких земельних питань. І там ми разом із депутатами і з бізнесом визначаємо пріоритетні напрямки надання пільг, намагаємось пропрацьовувати категорії, які в першу чергу потребують надання цих пільг. Пропрацьовуємо, як зробити так, щоб і допомогти бізнесу з одного боку, а з іншого боку, щоб не отримати дуже великий відсоток падіння надходжень до бюджету саме по нашому напрямку діяльності. Тобто ми намагаємося знайти ту золоту середину, котра буде і допомогою бізнесу, і не зробить велику дуже дирку в міському бюджеті.
На пільги, кажуть, в муніципалітеті можуть розраховувати підприємства найбільш постраждалих через обстріли земельних ділянок. Зокрема, мова про ті, на яких розташовані об'єкти промисловості, адміністративні, офісні, складські будівлі та готелі, а також ділянки земель, що надані в користування для будівництва та реконструкції об'єктів.
Це тільки перші кроки, і відповідно, якщо бізнес буде давати нам інформацію і зворотній зв'язок, як ця пільга діє, яку вони отримали, як цим ця пільга допомогла, звичайно, це буде також підставою, підґрунтям для того, щоб пропрацьовувати це питання далі по інших категоріях бізнесу і по інших категоріях використання земельних ділянок. І будемо намагатися охопити всіх і всім допомогти.
Такого роду рішення, кажуть у міськраді, ухвалили для того, аби бізнес та харків'яни хотіли залишатися в місті. У мерії не виключають, що перелік отримувачів такого роду пільг буде розширений. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Стренков та Єгор Мікенін. Харків новини.